Просто що для вас незалежність? Як ви собі?
Ну, незалежність можна, в принципі, порівняти як з свободою, коли ти живеш е, у вільній країні, не залежиш ні від кого, не боїшся за себе і розумієш, що всі твої дії вільні, слова вільні, і не так, як в наших сусідів, що за свої слова потрібно переживати.
Е, Для мене незалежність – це е, наша держава, вільна держава, це свобода, це наша мова, це наше щасливе дитинство наших дітей, це розвиток, це перспектива, це е, наша країна, європейська країна, це наша незалежність. Е, В першу чергу незалежність е, на- нашої свідомості.
Свобода.
Одним словом.
Одним словом, та незалежність — це є свобода, вільна людина, вільна країна, вільні люди, ще, напевно, радість, мир. Ми так цього вже всі бажаємо, миру. <laughs> Кажу, так, радості, незалежності. Тьо, каже, тако.
Для мене незалежність якісно виокремлює нас з-поміж наших найближчих сусідів, на жаль, з якими нам доводиться вже десятий рік вести війну. І те, чого у них, на щастя, ніколи не буде, а в нас воно є, і те, що нам треба щодня берегти і захищати.
Незалежність – це є сенс нашого життя, сенс життя наших дітей, наше майбутнє. Це є все найдорожче, що може бути для людини. І особливо ми от тепер в цей час, коли такий непростий і важкий час, ми це відчули, що таке, не дай Боже, втратити незалежність нашої країни.
Я хочу, щоб настав мир і щоб вже ми виграли, щоб настав мир.
Радість з гіркотою. Я дивлюся, тож практично тобі пробачте, мені важко.
Чим далі від лінії фронту, тим менше відчувається і війна, і... А незалежність відчувається, в принципі, однаково всюди. І в Одесі, і в нас. І не сказав би, що щось змінилось, тому що як і була сильна позиція, така українофільська, така вона і залишається, і навіть, напевно, розвивається. Тому що хто до початку війни думав по проукраїнськи, той так і далі думає. А хто сумнівався, то більшість навернулася в сторону України, і це, ну, радує. І не тільки українці, а й весь світ.